Рам-пам-пам!
Парам-пам-пам. Пу!
Пу! Скільки ставиш?
Невкусный дубайский шоколад.
Це я, і я вам обіцяла, що буде розпаковка тайських снеків. Це мій брат Льоха, і він буде пробувати першим. Тож, ти готовий?
Та.
Що ти очікуєш від цієї розпаковки?
Смаколиків.
Смаколиків?
Та.
Ти щось куштував раніше з Таїланду?
Жінок.
Так, ну що, ти готовий?
Угу.
Давай.
Та, давай.
Так, що вибрав <laughs> Льоха? Дивимося.
Ну, це саме тайська їжа. Watermelon seeds, тобто насіння кавуна. Дуже, дуже незвичайне.
Давай, відкривай, пробуй. Ну, давай.
Величенькі такі.
Давай я з тобою буду, може так буде також цікаво.
Угу, давай.
Що?
Ну, їх треба лузгати.
Бред какой-то.
Ну, та. Ну, як з гарбуза, тільки соле.
Просто як з гарбуза і всередині взагалі нічого немає. З кавуна. Сімечка солоненька трошки.
Угу. Там. Там ще трохи.
Ну, шукай.
Мінус 3 з 10.
Так, давайте хто ще хоче спробувати. Беріть. А ну, тут. Боже, які у нас красиві кольця. Просто солоненька сімечка. І все. Ну, нічого цікавого, давайте далі підемо, так?
Вообще непонятно.
Угу.
Вообще непонятно.
Так, ну що?
Так, ну що, Олічка, зараз твоя черга. Ти готова?
А, боже, тільки не куряча лапка.
Там є ще куряча шкірка.
А, ні, о, фу.
Давай.
Моє улюблене. А можна щось солоденьке? Є щось солоденьке?
Там є, там є.
Що це? Це чай.
А, це чай. Це ти забираєш з собою і вдома приготуєш, просто добавиш молоко холодне або гаряче.
Я
І це тайський чай.
тобі запишу відгук.
Да.
Окей.
Але ти ще один раз береш, тому що це тобі такий подаруночок.
Давай. Давай, клас. Кіткат!
Ну, кіткат.
Я хотіла солоде. З матчі?
Кіткат це смачно. <laughs> Вона не любить, вона ненавидить матчу.
Я ненавиджу матчу. Я ненавиджу матчу, але кіткат давай спробуємо.
Давай спробуємо.
А ну, ти показала. Кіткат матча.
Я не знаю, до речі, у нас є такий чи нема зелений?
Невкусный дубайский шоколад.
Ну.
Вообще нормально.
Хто наступний?
Мені подобається.
Мені теж подобається.
Подобається? Ну, як на мене, звичайно, кіткат смачніший, але це краще, ніж напій, набагато.
Да?
Тож, ну, я б сказала би 5 з 10.
Шоколад от Шрека.
Так, Пушкін, давай. Ти не дивись, закрий очі. Ану, ану, ану. Ага.
Гамми Грин Манго.
Обалдеть, це дуже смачно. Відкривай.
Наташа.
Нормально, годно.
А там хватит всем попробовать?
Как будто этот
Вкусно?
желе, но более тугое.
Прикольно?
Вкусно, да.
Хорошо.
О!
Бонусний раунд.
Бубультия.
Bubble tea. <laughs> Так, це bubble tea. Це, знаєте, така тапіока в тайському чаї, bubble tea називається. І вони тут в шоколаді, тобто окремо від чаю. Ну, це я хочу спробувати також. А ну, давай.
Да, давай.
<laughs> Бачите, як оце? Да.
Ну, так.
Намана.
Нормально?
<laughs>
<laughs>
Це лучше, ніж жаб'ячі кишки.
Ми ж так часто їмо жаб'ячі кишки.
Це як родзинка в шоколаді.
І знімають же.
О! Жаб'ячі кишки!
Ты брашь вошел?
На весь інтернет.
Все.
Та ні, коньяк нудл вив має з каєнським перцем эти жаб'ячі кишки.
Угу. Це що? А ну дай понюхать. Фу, отвратительно. Холодцом пахнет.
No, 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 no.
<laughs> А ну дивись.
Так, организаторам минус.
No, no, куси, куси.
Минус организаторам, раз мы дегустаторы.
Нет салфетки. Ну як?
Креветка. Похоже на креветку.
Ну, ви бачите, це найсправжній поціновувач тайських снеків, йо!
Креветка, креветка, самое
Что она не фокусирует. О.
Коньяк нудл.
Ти спробувала?
Кишки в коньяке.
Правда.
Похоже на курочку, просто чуть-чуть вяленую.
А я бы сказал бы, стиль это самое.
Дуже Мене чисто робили, нічого.
Нормально, годно.
Шкурка от сала. Так, бачите, як воно виглядає?
Сейчас, дай сфокусирую. Ага.
Фокусується?
Мгм.
Ну,
Какая? Фрудзи. Фрудзи.
Это реально похоже.
Я вас спасаю всех.
это сушеная манго, зеленая сушеная манго. Тож, зараз моя улюблена сестричка Наташа.
Так, подивимося, що тут.
Давай.
Ну, я зараз цікаво.
Це звіт! Победіть! Ви це бачили?
Дубль два.
А ти таке щось величеньке хотіла, так?
Ну да, що-то хотілося ухватить.
А ну.
Джекфрут.
Так, це родич дуріану. Хто дивився моє відео на каналі, той знає, що таке дуріан. Це родич дуріану, але він не такий смердючий. А ну.
Ну, да.
<laughs>
<laughs> Помітно. Ну, не так страшно, як могло.
Нам такое не понравится, да?
Мне нравится, обалденно.
Норм.
Вкусно. Ваш вердикт.
Не то. А вы понюхайте его.
Думаю, 6 з 10.
Ну вот.
Піде. Нормально.
Ну.
Давай еще одну.
Нет, нормально.
Держи. Давайте я сюда прицеплю.
На вкус гораздо лучше, чем на запах.
Давай, а то я
Да, ты ж не можешь доставать.
Гораздо.
кураже.
Нет, запах нормальный.
Так, ну що, ще один лото. Тусуємо, мусуємо.
Ок.
Давай.
Це що? Це якісь желейки.
Кавунчики якісь.
Ну, у нас
Ага, ну відкривай, давай подивимося.
А, цукерочки.
Я, до речі, купляла ці всі штуки, я їх сама не пробувала. <laughs> Я просто <laughs> страшно, знаєте, щось нове купляти.
Це типу як льодяники, цукерочки.
А, просто льодянички такі.
Ну да.
Це з 7-Eleven, да. Ну, нічого незвичайного, да?
Типу як льодяник зі смаком кавуна.
Так.
Ти готова?
Да, я вже.
Давай.
Що ж мені вибрати?
Пуголовки.
А, це тобі подаруночок. Ось сюди. Це звичайні, як тік-таки у нас, знаєте.
Так,
Я не думаю, що треба їх куштувати. Вони, я думаю, у нас такі самі.
О, що то виберу.
Там вже цікавого, мабуть, мало що залишилось, але...
Да, пакетами уже выпал.
Ні, мені ж хоч що то інтересне.
Оце буде цікаво.
Призовая игра.
Це горішки з анчоусами.
Оу.
Анчоуси – це рибка.
Камса.
Так, зараз будемо.
По-нашему.
Зараз. Чим пахне?
Горішками і з рибкою.
Да? Ану. Ну, більше горішками, да? Навіть нічого страшного.
Горішками, да.
А, дивись, Оля.
Оу.
Прям именно анчоус.
<laughs> Ти це...
Угощаємося. Так, держи.
А я тоже губа не дура.
Давай. Кому еще?
Давай, мне.
А рибка де?
Сладенько.
Я хочу анчоус. Так, давай ладошку.
Мені смачно.
А де анчоус?
Дуже смачно. Мені нравиться.
Карамелизированный анчоус со специями.
Анчоус я не їла. Там нема анчоуса ще.
Офигеть, всего два анчоуса на пачку.
На, половинка есть.
Дай мені.
Вкусно?
На.
Ой, оно
Ну, потом остро.
Специи, миндаль.
какое-то том-ям, вкус том-яма.
Пробуй.
Привкус киевского торта.
Оль, хочешь?
Да.
Так, ну что?
8 з 10.
Кстати,
8 з 10.
Можна я тут щось?
Давай, давай. Можеш на
Мені хочеться щось таке.
Лена, там пуголовка есть.
От хочеться щось таке цікаве вибрати.
Два, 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 два.
одне, одне.
Я оце виберу.
О, пробуй. Це може бути цікаво.
А що це?
Спробуєш?
Я не знаю.
Спробуєш і скажеш, що тобі згадує.
Водорослі. Я угадала водорослі.
<laughs> Да.
Що за модний?
Ну тільки вони смажені. Смажені.
А, знаєш?
Обалденно. Очень вкусно.
Ага.
Дуже-дуже смачно.
Мені подобається.
Ну так.
Ну, татусю не сподобалося.
Не хочу.
Що ми можемо зробити?
Подожди, положи сюди.
Ну, ці інтернети. Так, хто мамочка моя найулюбленіша?
Я стесняюсь.
Кого?
Я робею.
Ай, це в нас остання реакція чи не остання?
Так, это я, это я.
Та, а що ти дивишся? Давай, давай.
Це що таке?
О, якась трубочка.
Сейчас будем курить.
Це солодка трубочка.
Солодко?
Па, щас закусиш. <laughs> Ну, усередині така шоколадочка.
Не-не-не-не, нормально.
Нормально.
Як вам, скажи, скільки з 10?
Соломка така, як у нас, тільки з шоколадом. Ну, така.
Шоколад, кстати, неплохой.
Ну, 7 із 10.
На нутеллочку.
7 з 10.
Да.
Добре.
З'їли усю. Так, це щось куряче. Не, таке ми вже їли. Ми таке їли.
Не-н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 е.
Їли.
О, оце буде цікаво. Оце, до речі, дуріан, таблетки з дуріаном.
Дуріан. Папа первый.
Не.
А что, от него дуреют или?
Так.
Ні, просто це назва <laughs> така.
Не, просто название такое.
Это который запах вот этот?
Да.
Не, нормально.
О, так это таблетки от жадности.
Ну, это как эти сладкие-то эти. Вот дуриан почти такого же вкуса.
Это дуриан. Вы знаете, что такое дуриан?
Можно мне чуть-чуть? Это вонючий фрукт?
Знаете, что такое
Вонючий фрукт.
Нормально.
дуриан?
Ну, мені нравится.
Вот это настоящий дуриан.
Він дуже смачний і такий, як крем заварний, і такий просто ти їш, насолоджуєшся.
Пробуйте. Только ешьте сначала, а потом нюхайте.
Непонятно.
Ольга,
Слушай, по-моему, на запах лучше, чем на вкус.
Так.
Оно не испортилось?
дуриан.
Не, это точно не дуриан, это точно какая-то.
Ні. <laughs> Так, ну що,
Так, ладно.
Я как будто кусок аптеки откусил.
Мінус 3. Мінус 3.
у нас тут залишилося десь 5 снеків.
Ну, дуриан это вообще специфический. Они вообще ценители очень его любят именно за вкус, за все.
Я дам ще кожному по одному, і на цьому будемо закінчувати.
Запах у него минус, а вкус у него...
Тільки не відкривай, береш і не відкриваєш.
Yes.
А що там в тебе?
Это уже мы пробовали.
Так.
А это что, а пробовать не будем?
Будем.
О, у мене яка то риба.
Так, наверное, это интересно, да? А семечки еще раз я не хочу. Да, куриные жопы, отлично.
Это которое я забраковала, да?
Мы это уже пробовали.
А это вы пробовали, а мне даже не оставили.
Так, что-то у меня есть выбор. И у меня есть выбор. Выбор. Сейчас это семечки. Не, семечки я не хочу.
Оля, держи, це твоє. А що в тебе попалось?
Камінці. Солодкі камінці.
Ага, відкривай, пробуй.
Так. Ух ти, які вони гарні, дивіться.
Обалдеть.
Слушай, точно, що камінці? Пробуй. Первое. <laughs>
Шоколадка, да, я таке люблю.
Игорь, тут камінці.
M&M's. Да.
10 із 10, да?
Вкусовой шок.
Посмотри, камни.
7, 7 из 10.
7, ну, ага.
У меня аж вкусовой шок.
6.
Так, Льоха, що в тебе?
Я уже...
Курині жопи. Ну, воно ж konjac noodle with mala and cayenne pepper flavor.
А ми таке ж куштували, мабуть, да.
Ну да.
Ну, хочеш ще раз скуштувати?
Ну ви куштували, я не куштував.
Да, давай.
Надо там.
Це якісь, знаєте, хрящички.
Курині жопи.
Воно нагадує хрящички, да?
Ну, так вкусно.
І стала
О-хо-хо-хо!
Гостре?
Киев видно.
дуже гостра.
А, вкусно. Само мясо вкусное, но я к такому острому вкусу просто не привык.
Что-то не могу
Для
Ну да, це
найти.
любителей острова это <laughs> самое то.
з пивком, да? Наталі, в тебе сушені кальмари восьминіжки, так?
Да.
Ну, на запах.
Щось немає салфеток.
На запах.
Да. Ну, з пивком норм.
У нас сюди запах.
Ну, у нас такі самі вони чи і по-іншому смакують?
Каком самом?
Мені здається, що смакують по-іншому, і, якщо чесно, наші краще.
<laughs> Так, а ну, вердикт, Оля?
У мене норі. В нас є схожі, я знаю, я їх люблю.
Похоже на этого толстолобика, говорят.
А тут трошки інші, знаєш, у нас більше
На
Ну,
хрустків, а всі
янтарного.
якщо взяти осьминога, то у нас вкусніше.
м'якіші. Але дуже смачно. Я
Да?
Там не похоже на
люблю. Смакота.
Молодець.
осьминога.
Ну, у нас вже таке попадалося, да?
Не похоже.
Ми вже
Тугое
Так,
пробували.
такое.
Похоже на
перекус.
Так, Елена, що в тебе?
янтарный, да.
У мене якась рибка, я не знаю, яка. Мабуть, рибка.
Виглядає як сушена рибка, так?
Ще перчено.
Да.
Ага.
Безвкусная, да?
Стружка.
Вот эта паутинка, как была у нас,
Риба.
Стружка, вот такая стружка какая-то.
да?
Да, як стружка.
Это перченое сильно, а то нет.
Скільки ставиш балів?
Соли
Да, це було на
Не дуже, 5.
побольше можно к пиву.
5. Ага, Оля, ти вже сказала.
10 з 10.
Татуся, скільки тобі ці кальмари сушені?
Ладно.
Якби соляніше було б
6 з 10.
6 з 10.
У нас лучше делают.
Коротше, вердикт у нас
Чесний відгук.
У нас лучше делают.
який? В Україні все краще, <laughs> да?
Да.
Так, так.
Да. Ура! У, дякую!